Всім привіт! Остання субота осені, короткий світловий день. Шукаю щось для вас цікаве познімати. Заїхав на ще один базарчик з іншого боку центру міста, назвемо це так. Є е, тут такі бутічки з одного боку, і люди на асфальті продають, ну, всякі там з села е, городину, гарбузи в основному є, олія. От. Колись читав, що в давнину в Умані дуже популярно було торгівля цими гарбузами, там возами цілими продавали, також робили е, гарбузовий мед. От, він був дешевший, ніж справжній мед, але це на початку двадцятого століття, зараз його вже не продають. Але нічого такого особливо цікавого, їдемо в Софіївку. Верхній в'їзд в Софіївку. Одразу бачу цікавий дуб великий, мабуть, старезний.
Приїжджала спеціальна комісія, вони її зміряли тут.
Ого, нічого собі. Охоронець розповів, що підтверджено комісією вік цього дуба двісті п'ятдесят років.
Цікаво.
Е, і це значить, що він ріс тут ще при польському періоді. Колись такі дуби висаджували для, як орієнтир для подорожуючих. Оце цікавий будинок, схожий на будинки, такі як в Рівному є офіцерського складу, боси, напевне, початок двадцятого століття. Також охоронець про нього розповідав, що тут жили викладачі Академії садівництва, нині університету. Ну, як бачите, вже, напевне, самовільно прибудовані величезні балкони. Підходимо до архітектурного ансамблю Уманського національного університету садівництва, який розпочав свою діяльність як Одеське училище садівництва в середині дев'ятнадцятого століття, оскільки розташовувалось воно на території сучасної Одеської області, але із-за того, що регіон був вибраний посушливий, було вирішено його перенести до Умані, оскільки е, поряд був е, сад Софіївка, який слугував одночасно і базою для практики студентів. Е, Палац Потоцьких основний знаходився в Тульчині на території Вінницької області, але коли він подарував своїй Софії цей сад, вони побудували тут літній домик, будиночок, який зараз є навчальним корпусом номер два, використовували його як дачу. Також у них був палац старезний, який не зберігся, він в Умані розташовувався поблизу сучасного ринку. Оце центральний корпус, який є основним, основою архітектурного ансамблю.
Зазнавав цей комплекс багаторазових перебудов. Зліве крило — це був гуртожиток, це навчальний корпус, з'єднаний домовим храмом, так називаємим. Е, цікавий факт, що цей домовий храм був православним побудований, оскільки політика Російської імперії, оце він прямо є, політика Російської імперії тоді була така, що нав'язувалась православна віра, особливо на цих територіях, де була, були, жили поляки, і з такою метою от саме православ'я. В кожному навчальному закладі мав бути православний храм. Значить, ще цікаво, що плодово-виноградна кафедра є, оце вона, плодово-виноградна. Цікаво її доля при Горбачовському сухому законі. Невідомо. З цього входу до парку Софіївка виходимо одразу до теплично-оранжерейного комплексу, який має досить такий неприглядний вигляд, оскільки знаходиться до сих пір під радянською плиткою, і скло теплиць таке де-інде побите, брудне, але всередині теплиць є тропічні, субтропічні рослини, зокрема сагові пальми, які посаджені ще за часів графа Потоцького, яким більше двохсот років. Вони завозились через Одеський порт, з Криму завозились, а також з Італії. Є запас дров та пічне опалення, завдяки чому підтримується і підтримувалась колись ще температура в цих теплицях, відповідно. На жаль, скло, яке, яким покриті ці теплиці, воно ще й замазане якоюсь фарбою такою білою від перегріву, видно, оце от воно має не дуже гарний вигляд. А оцей дівочий виноград, от тут можна побачити, як він, який він, коли опадає в кінці листопада, зовсім неприглядний вигляд, немає листя, пожовтівши, і під ногами оця каша. Прямуємо до верхнього ставу Софіївки. Інженерна споруда, штучно створена. Наскільки відомо, над створенням взагалі парку Софіївка працювало щоденно близько восьмисот його кріпаків, в основному вручну, із використанням примітивних якихось механізмів. Створений цей верхній став був шляхом створення будівництва греблі довжиною близько сімдесяти метрів. Перекрито було річку Кам'янка, яка тут протікала. Невелика річка, утворився став, який живить водою нижній став, а також струмки, водоспади Софіївки. До речі, цікаво встановити, чому перестала текти вода.
Із, он. Діти, до речі, в кінець листопада вони морозиво їдять. Теж треба. Можливо, але це не точно. Так от, річка Кам'янка, невелика річка протікала довжиною близько тридцяти п'яти кілометрів. Вона бере початок десь із лісового струмка і впадає в річку Гірський Тікич. Гірський, тому що гірська порода, граніт. Тут кругом є граніт природній. Брили частково були використані природні кріпаками, частково привезені чи перенесені, правильніше сказати, з місця на місце. Я не думаю, що вони далеко десь завозились. От ми бачимо павільйон Антицирцеї, це знову ж таки грецька міфологія, популярна в ті часи. Став, став е, зараз знаходиться, вода піднята у ньому. Ось тут ми бачимо закритий шлюз. Вода стоїть в ставу, знизу сухо. Шлюз перекритий. Е, значить, на зимовий період перекривають е, шлюз, тому на нижніх воротах водоспад зараз не працює. Необхідний захід пов'язаний з збереженням гідротехнічних споруд, таких як фонтан Змія, наприклад, оскільки вода підмерзає на камінні і може зруйнувати конструкції. Значить, оце китайська альтанка, побудована також власниками парку в часи, коли було модно захоплюватись китайською культурою. А ми прямуємо зараз до гроту Венери. Цей грот зроблений в дамбі, фактично, переливний такий. І з верхнього ставу вода потрапляє по гідротехнічним спорудам. Зараз вона, як ви бачили, зверху сухо, а тут вода, залишки води стоїть. Грот зроблений у формі храму античного. Ну і стоїть статуя Венери. До речі, щодо закривання шлюза, відома ще історія катастрофи тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — вісімдесятих років, коли була холодна дуже зима і товщина льоду на ставах була понад сімдесят сантиметрів, а земля промерзла на півтора метри. А потім було в березні місяці різке потепління і сніготаяння, і разом з селевими потоками знесло багато пам'ятників і архітектурних форм Софіївки, але їх відновили швидко досить. Оце ми підійшли до гроту Каліпсо або грот Лева. Під час будівництва цього гроту були використані місцеві матеріали, тобто от ми можемо побачити породу гранітну, як вона виглядає тут. І напис на стіні, зараз побачимо, латиницею, який перекладається, як і це буде приємно згадати. Що, що приємно згадати, які події, які відбува-, відбудуться чи відбулися в цьому гроті, про це ми можемо тільки здогадуватися. Ну, напевно, щось тут відбувалося. Або, можливо, навіть на цьому стільці. Ну, до речі, ще цікаво захоплення саме грецькою міфологією. Е, ну, дань моді – це одне діло. В тренді було створення в парковому мистецтві так званих Аркадій. Аркадія, до речі, це ідеалізований куточок природи. Е, так ще принцеса Софія, вона була е, за походженням грекинею. Тому граф Потоцький так хотів порадувати свою Софію, що зробив для неї куточок Греції. І натрапляємо тут на результат ботанічних експериментів. Дерева обнімашки. Ось так вода тече зараз по парку, повільно, ледь-ледь. Ну, а наостанок треба щось забрати з собою, наприклад, зачеренкувати вічно зелений плющ, що я, в принципі, і зробив.